Засідання виконавчого комітету розпочалося з внесення змін до порядку роботи військово-лікарської комісії.
Даним рішенням затверджується час роботи військово-лікарської комісії: понеділок, п'ятниця з дев'яти годин ранку до сімнадцятої години, а субота з дев'яти годин ранку до чотирнадцятої години. Також до складу комісії вводиться лікар-травматолог.
Члени виконавчого комітету погодили й програму державного моніторингу за атмосферним повітрям на п'ять років вперед. Так, у місті мають з'явитися додаткові пости для його дослідження. Нині таких у Житомирі лише два, які встановили ще на початку дев'яностих.
На перший рік пропонувалося, щоб було встановлено хоча б один пост дослідження якості атмосферного повітря. На п'ять років розраховано встановлення шести постів, але це тільки перший етап. Слідуючий етап – це створення місця оператора, мається на увазі це сервер, на який має бути надходження в режимі онлайн дослідження атмосферного повітря. І вже на персональному комп'ютері кожен може заходити і слідкувати так само любих з мешканців міста Житомира щодо якості атмосферного повітря.
Тим часом міський голова зазначив, що, незважаючи на прийняте рішення, фінансуватимуть цю програму з бюджету лише після перемоги.
Ми розуміємо, що під час війни ми не можемо, не будемо фінансувати дану програму, але по закінченню ми повинні готові швидко встановити і профінансувати. І нам потрібно прийняти поки що рішення.
Також члени виконкому вирішили створити новий автобусний маршрут номер два, який курсуватиме від Майдану Перемоги до м'ясокомбінату. Власне, на цей напрямок і вийдуть перші вісім із двадцяти автобусів, які передала Естонія.
І маршрут номер два у нас автобусний буде починатись так само з Майдану Перемоги. І е, на протязі руху по Бориса Тена він не буде повертати на Східну, тому що у нас на паралельній вулиці Шевченка курсує два автобусних маршрути. Він буде рухатись по Бориса Тена е, до Слютин, Слюти повертати направо, виїжджати біля е, нашого е, там, е, біля промавтоматики і далі наліво повертати з Вітрука вже на Корольова. Тобто практично зміниться такий хвостик, він буде рухатись через вулицю, ну, по вулиці Бориса Тена практично до самого кінця.
А от трамвай на лінію поки випускати не планують і чекати пуску найближчим часом житомирянам не радять. У міській раді пояснюють, енергетична система все ще нестабільна, тож вирішувати долю трамваю, за словами міського голови, будуть після закінчення війни.
Трамваї є, знаходяться зараз в депо, працівники не розганяються, працівники зараз тимчасово на простої. Наша система «Енергоринок» Реагує на ситуацію практично щогодини і змінюватись потужності, відключень деяких районів, котелень, підстанцій і так далі змінюються практично щогодини. Тому ми не можемо зараз спрогнозувати якусь хоча б подольшу роботу на три-чотири дня. Ми її на день не можемо спрогнозувати. Тому зараз прийнято рішення випустити на час воєнного стану по, тим паче є автобуси, які надали на місто Таллін, випустити по трамвайному маршруту, ну не по трамвайному маршруту, а Перемоги, м'ясокомбінат по вулиці Бориса Тена.
Ми на сьогодні не можемо забезпечити, ми не забезпечені електроенергією, у нас тільки скільки нам потрібно, у нас приблизно сорок відсотків електроенергії не вистачає, і тому ми постійно там відключаємо і котельні, ми відключаємо об'єкти водоканалу для того, щоб десь вписатися в ліміти, і в нас не було аварійних відключень. І в порівнянні з іншими містами Житомир достатньо непогана ситуація. Війна закінчиться, в будь-якому випадку сьогодні ми не можемо нічого там фінансувати, тому війна закінчиться, будемо далі дивитися на стратегію. Можливо, нам нададуть гранти, які на сьогодні дає Євросоюз на заміну колій. Це інша ситуація. Тому що буде з трамваєм, буде вирішувати після нашої перемоги.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.